Вітаю, друзі! Героєм сьогоднішнього відео стане французький середній танк 8 рівня Bat.-Châtillon Bourrasque. Він без перебільшення є улюбленцем усіх гравців, а особливо статистів. З'явився він у грі як нагорода за перший марафон із серії полювання на, в даному випадку, Bat.-Châtillon Bourrasque. Це танк, імбовість якого не одразу розгледіли гравці, і спочатку він здавався досить таки посередньою машиною. Bourrasque має досить багато позитивних сторін. Це і високий базовий огляд в 390 метрів, чудова рухливість та максимальна швидкість, хороша непомітність, високий альфа-страйк 360 одиниць, що для СТ 8 рівня є дуже хорошим показником. На жаль, він також має і достатню кількість мінусів, які роблять його досить складним у освоєнні. Це малий запас міцності 1250 хп, відсутність броні, невисоке бронепробиття та дуже погана точність зі стабілізацією. Загалом танк не пробачає помилок, але в правильних руках, безперечно, є імбою, про що свідчить найвища планка на три позначки серед усіх преміум танків 8 рівня. Але як машина для фарму він безумовно далеко не найкращий варіант. До вашої уваги статистика по кількості проведених боїв на преміум танках за останній місяць. Як ми бачимо, Bourrasque є впевненим лідером. На ньому було зіграно аж 1 мільйон 985 тисяч 760 боїв гравцями. Як ми можемо побачити, він найкраще фармить ВН8, також в нього один з найвищих вінрейтів. У нас в топ-10, якщо брати топ-10, то це, звичайно, на першому місці Шкода Т-56, 54% перемог, середній вінрейт на цьому танку. І далі вже йде Bourrasque 53% перемог. Тобто всі інші танки досить таки сильно йому поступаються. По середньому дамагу, звичайно, тут він не є лідером. Лідером все ж таки є та ж сама таки Шкода 1702. І взагалі, як ми можемо побачити, що в плані середнього дамагу, то тут у нас лідирують тяжкі танки, є ще Ренегат, є 703, але серед СТ-шок це досить таки хороший результат, тому що на другому місці вже йде Проджетто, і вона йому дещо програє. Боєкомплект на даному танку складається з 36 снарядів. У нього є три типи снарядів: це базовий підкаліберний, голдовий підкаліберний та осколково-фугасний. Я думаю, всі знають моє ставлення до фугасних снарядів на барабанних танках, тому тут, звичайно ж, раджу 0 фугасів в боєкомплекті. Базові снаряди у нас 190 мм бронепробиття. Це, скажу відверто, це мало.
І частенько, якщо ви гратимете особливо на результат, то вам доведеться заряджати голдовий підкалібр. Середня шкода 360, швидкість польоту 1000 метрів на секунду, базового снаряду досить таки непогано для 8 рівня. Доволі швидкий, але ж кажу, 190 мм це небагато. В принципі, враховуючи стиль гри Бураска, можна грати з цими 190, тому що ви дуже часто граєте від кущів, то можна підловити танк, коли він стоїть до тебе бортом, кормою, ви на ньому вриваєтесь, роздаєте барабан, заходите там в борт і пробиваєте. Далі є голдові. Там швидкість польоту 1250, ще краще. Це вже досить таки непогані снаряди. 240 бронепробиття. В принципі, можна було би більше, але і цього достатньо для того, щоб пробивати всі ТТ 8 рівня там в лоб. Рекомендую більше все ж таки тут грати на голді, якщо ви граєте на результат. Якщо ви все ж таки намагаєтесь фармити, що дуже складно робити на Бураску, тоді берете менше голдових снарядів, більше заряджаєте базових. Тобто співвідношення вже обираєте самі, в залежності від того, яку ціль ви для себе ставите для Бураска. Гра на результат — більше голдових снарядів, якщо це фарм, то звичайно ж більше базових снарядів. У даного танку є одразу декілька варіантів обладнання. Перше обладнання: можна зарядити його чисто на стрільбу, так як ось в мене є збірка. Це вентиляція, перший слот. Далі стабілізатор та приводи наводки, тому що що стабілізація, що час зведення у танку дуже погані. Тому я ставлю стабілізатор і приводи наводки. Якщо ви хочете його зарядити на стрільбу, але все ж таки стрільбу з дальньої дистанції, тоді, в принципі, ви стабілізатор можете замінити на поліпшений приціл. У вас буде менше коло зведення, ви стоїте, по суті, на місці, ви нікуди там не їдете, час зведення у вас залишається той же самий, що тут буде, розкид зменшиться, стабілізація вам, в принципі, не важлива. Це ж кажу, якщо ви стріляєте з місця, ставите поліпшений приціл. Якщо ви їздите, все ж таки плануєте вриватися, там когось крутити, то тоді ставите стабілізатор і приводи наводки. Ось така збірка. Далі, ще є варіант збірки, все ж таки його варто заряджати як легкий танк. Сюди ми можемо ставити вентиляцію, наприклад, там. Ставимо вентиляцію, просвітлену оптику, звичайно ж, ставимо її в другий слот, тому що у польовій модернізації у вас другий слот рольовий можете зробити на розвідку, тому вам дасться ще більший буст. І, в принципі, третій слот ви можете ставити або стабілізатор, Або ж командирський оглядовий прилад. Тобто ставите сюди коп, і ви можете краще світити, ну, висвічувати ви будете противника набагато краще. Тобто, наприклад, такого ж самого Бураска, який там буде стояти теж в кущах, ви пересвітите без проблем. Ще раз, вентиль, просвітлена оптика і коп. Але майте на увазі, що стабілізація і час зведення у вас будуть просто мега поганими. І в цьому бою, скоріше за все, ви гратимете суто як ЛТшка, причому ЛТшка без гармати, можна сказати. Ви стрілятимете хіба що, ну, там впритул або з місця, з фул зведення, і то з дуже невеликої відстані. Тому друга збірка, я думаю, там все зрозуміло. Друга збірка в нас чисто заряджена на стрільбу, вентиляція, стабілізатор, приводи. Перша збірка заряджаємо як ЛТшку, сюди ставимо вентиляцію, просвітлена оптика і командирський оглядовий прилад або ж стабілізатор, уже суто на ваш розсуд. Можете, наприклад, там стабілізатор замінити на приводи наводки і для того, щоб постріляти з місця. В принципі, ви постійно будете стояти в кущах, тобто ви можете поставити собі приводи наводки, швидше зводитись, підсвітив, десь там від'їхав 15 метрів від куща, звівся, вистрілив. Можна ще такий варіант. Польова модернізація у Бураска дає плюс до потужності двигуна. Тобто він розганяється ще швидше, він і так досить таки добре мобільний, але тепер розганятиметься ще більше. Щодо модифікацій, які можна на нього ставити, то, чесно кажучи, в принципі, якщо ви не поставите жодну модифікацію, то ви особливо нічого не втратите. Можна, хіба що, четвертий варіант, тут можна поставити плаваючий приціл, зменшити розмір кола зведення і пожертвувати таким чином 3% до стабілізації. Стабілізація в 3%, в принципі, це не так то й багато. Якщо ви ставите стабілізатор, це 20% плюс, мінус 3, 17, різниця буде мало відчутна, скажу вам чесно. Тому є сенс, в принципі, поставити на нього плаваючий приціл. І щоб він став трошечки менше коло зведення, бо, ну, навряд чи він стане точнішим, тому що точність — це таке поняття сумнівне в танках, але, в принципі, можете це використати. Рольовий слот у нас є розвідка або живучість. Звичайно ж, ставимо сюди розвідку. В розвідку в другий слот ставимо просвітлену оптику в один із варіантів обладнання і підсилюємо собі огляд базовий.
Перейдемо до екіпажу. У нього три члени екіпажу. Це командир, який виконує функції командира і заряджаючого, навідник та механік-водій. По перках я рекомендую у командира перки заряджаючого взагалі в принципі не качайте. Першим перком у вас йде бойове братство, далі радіоперехоплення обов'язково, тому що треба тут качати огляд. Ремонт качаємо. І, в принципі, можна пожежогасіння, але замість пожежогасіння все ж таки в першу чергу я рекомендував би вам качати маскування. Тому що грати як ЛТ на ньому ви все ж таки будете більше, для цього танка потрібно підсилювати маскування. Воно в нього і базове досить таки хороше, але ще перками потрібно його підсилювати. Тому замість пожежогасіння качаєте маскування. По навіднику тут так само плавний поворот башні обов'язково, тому що стабілізація дуже погана в танка. Бойове братство, ремонт і сюди маскування, а потім уже йде у вас пожежогасіння. Тут в мене навпаки, тому що в мене вже був хороший екіпаж, і коротше, я все ж таки зарядив на пожежогасіння, тому що танк горить в лоб, горить ось сюди, йому кидають, у нього тут баки, він загоряється. Це відбувається не часто, але таке буває. Тому в мене пожежогасіння. Ну ви, в принципі, качаєте маскування, тому що я на ньому граю все ж таки з другої лінії. На ньому є варіанти гри з другої і третьої лінії. Третьої — це ви стоїте там, в принципі, на кемпі, або граєте як ЛТшка, а можете з другої. Все ж таки ви ближче до противника, там вриви якісь, розміни. І в мене частіше таке буває, тому в мене спочатку йде пожежогасіння. От. Значить, у механіка водія у нас плавний хід, бойове братство, ремка так само. Пожежогасіння і маскування. Але ж кажу, ви качаєте четвертим перком маскування, а тоді вже качаєте пожежогасіння. З бронею Бураска тут усе максимально просто, її у нього немає від слова зовсім. Вас абсолютно кожен танк буде пробивати фугасами. Тут 40 мм ВЛД, і це найтовстіша броня на цьому танку. Борта 20 мм, башня взагалі картонна 15 мм в лоб і 10 мм вже йдуть борта і корма також. По членах екіпажу тут, в принципі, командир, який виконує функції командира і заряджаючого, а також навідник і механік-водій. Всі вони, по суті, ви розумієте, вибиваються через лоб, ну, через лоб корпусу, через ВОД там ми можемо вибити йому мехвода, а вже коли влучаємо в башню, то по одну і по іншу сторону тут у нас вибивається командир, тут вибивається заряджаючий.
Самі розумієте, броня відсутня, тому тичка на виліт, і в нього можуть вибиватися і два члени екіпажу одразу. Тому танкувати тут взагалі хоч щось, варіантів у нього зовсім немає. Танк абсолютно не танкує, тому що броня, ну просто-напросто вона відсутня. Тому підставлятися на ньому дуже не варто. Особливо, якщо це якийсь фугасний танк, то треба 10 разів подумати перед тим, як на нього виїжджати. Звичайно, можна там катком щось відбити, але ймовірність цього неймовірно низька. У нас всі їдуть сюди, але ніхто світити не буде. Єлисі десь спить. Ми їдемо для настрілу із Владиславом. Оу, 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 оу. Я не підсвічу тут, напевно. Ну да, я розвалив всі дерева, уже там, мене з космосу видно, що я сюди приїхав. Зараз зверху звалиться якийсь довбик на мене. Класно. В принципі, коли стріляєш в Лансена, то отакий хочеться почути, там рикошет, знаєте. Чесно, да. Ну от. Думаю, блін, от би рикошет Лансена дати, от класно було б. Чи не пробиття там. Ну, на нульовій, а біля мене Владислав стоїть, який на КД, але ж біля мене ще є борщ з Юдисом. От чому ці два жолудя? Як вони не розвалили Лансена? Ну кому, ну блін, один Влад накидає. Як вони. Ну блін, чуваки, ви серйозно? Ви ж стоїте на точних танках. Юдис наскільки. Це що таке? Десь ЛТшка стоїть. Юдис, наскільки я знаю, він же ж там не найкосіший танк, далеко не найкосіший. Про борща я взагалі мовчу. Ну, звичайно, борщ в теорії може бути на ДЦП, але все одно, ну капець, ну це ж Лансен, він доволі великий. Плюс він там вперся в нульову лінію, стоїш собі, плюєшся та й все. Прийом, прийом, як чути.
Нормально.
Мало, ясно. Приїдь сюди, чуєш? Хелпо.
Я хотів.
Та є пульки, можеш зацілити сюди, я оце посвічу.
Я стріляю.
Ясно. Набереш. Диви, кого я знайшов. Це Яша. Я думаю, це Юша. Там стандарт лайно якесь робить. А, ясненько. Хорош. Можеш тепер мені допомогти тут по бачату? Я зараз висвічу його. А, ясно, ти можеш і не дожити. У мене отут танк. На нульовій вже якась паскуда їде.
Отут танк теж стоїть. Коротше, я закриваюсь в аналку сюди. Може, попробуй мене розміняти, я зараз буду світити від куща там. Що ні? Яке ні?
Я случайно.
Ти Яша, блін, стріляй по бачату. А то в нас жолуді. У нас на кемпі такі жолуді стоять, я тобі кажу, вони взагалі не кидаються, це тільки ти дамажиш. Зараз я спробую цього Яшу сам бити. Правда, мене стежки висічуть. Вбив. Ну, одразу видно, хто кручений. В мене в землю летить з фул зведенням. Ну, це от все, що треба знати про Бураску. Звичайно, це може бути з кожним танком. З кожного можна дати отак в землю. Але на Бураску, враховуючи його точність, це доволі таке часте явище. Якщо у вас аккаунт там 50+, то це буде часто так. Чуєш, а де Яша на шарфутурі? О, а он. Куди він їде?
320 метров он светит, да, у меня.
Зараз я цих двох Яш посвічу, ну одного точно.
Не пробил.
Я теж. Я виїхав каток дав, без дамагу. Теоансен ще отут на прикатці мав ріпнутися. Він може стояти отут на кущах, чекати сюди і мене звідси не підсвітить. Або взагалі стоїть отут вона оці в закритій.
Де він? Чи він поїхав вперед? Ні, я не думаю, що він вперед поїхав. Ах ти тварь, як ти, блін, ти туди цілив? Чи ти перевівся?
Да, прям туда. Прям туда.
Я ж казав, буде в мене дамаг раз. Ну окей, тут в мене асисту <laughs> дофіга 3000. Може навіть ще більше там буває після бою. Показують більше, якщо був якийсь блайнд. Танк уже перестав світитися, але йому одразу там залетів блайнд, то може додати. Да, бачите, одна тичка додалась. Не знаю, ну що, їдемо на зелень стояти. В принципі, я думаю, ми там повинні пересвічувати, перемасковуватись. Ні. А в тебе, кстати, скільки перків? В тебе маскування прокачане? 40. Блін, в мене там, здається, один перк прокачаний, в одного трошки, а врешті не пам'ятаю. Коротше, блін, я це думаю, хто з нас буде світити. Те оптика є, да? В мене теж є. А ти одну збірку катаєш, чи в тебе з польовою модернізацією дві збірки? Просто я думав, одну чисто на фул стрільбу зарядить, там, не знаю, може ще приціл поставить, а другу на світ. Польової немає взагалі. Ну, я ось тільки-тільки відкрив уже, я, в принципі, другу збірку можу тикати. Добре. Каток. Блін, другою тичкою даю каток, і його ніхто не добере. Серйозно, мільярд СТ стоїть у нас позаду. Влад, не ризикуй, не ризикуй, там ще зверху можеш стояти, там, по-моєму, вони тебе прокидують. Я це думаю, якби я не відкис тут. Так, ну, його не відкидали, це окей. Стандарт. Окей, насрати на стандарт, треба отут зацілитися. Там ж 100% стоїть якесь тут чувирове, блін, на нульовій якась проджета.
А. Блін, ну я попробую. А, там поїхав у нас СТБшка. Нормально. Ого, є, ПТшка. Ну, рога, як завжди, я не сумнівався, що там рога стоїть. Мені здається, тут все, ми тут не пройдемо. Може, чуєш, а ми можемо стандарти якось. А, блін, якщо він фуловий, тоді не можемо. Стандарти якось закотить. І зарізати стандарта. Вазик їде. Везе, везе, везе. Стандарта можна зараз відкидати, він буде їхати. Одну тільки дав. Ну нічого, одна тут теж непогано. Краще, ніж нуль. А, він дивіться, як поїхав. Блін, я міг не скидувати барабани, дав би ще й другу йому. Рога досі фулова. Головне вбити ВЗ, там вже рогу якось ми розміняємо ті ХП. Чуєш, Ват, підіть сюди, зараз виб'ємо рогу звідси. Спочатку ВЗ зарізать. Я прийму від ВЗ і тоді закотим з коброю. Це не варіант. Там уже далі такий рельєф, що треба їхати, коротше, через верх. Давай через верх, через верх. Там уже, блін, коротше, да, вона переїхала. Через верх закотим. А як там торт стоїть? Він часом не спиною до мене? Мені якийсь кончений на Бураску в прицел заїхав, прикинь. Нормально в піксель дав. Я йому такий піксель дав. Перший дав в башню, там в краєчок башні, а другий там взагалі жесть як дав. Блін, оцей Шварц там взагалі не в тему.
Супер. Залетіло. Я думаю, їхати на базик, чи він віддасться. 8, 7, 6. Ну, його Влад розвалить. І не тільки Влад, як виявилось. Мінотавр. Ще є що. Покушаться. Їдем кушаться Мінотавра. Мінотавр, іди сюди, я буду тебе кушаться. Що, та ти що, пісня, я ще й підпал дав через каток. Я взагалі хотів просто його закаточити, щоб мені асист пішов, ну я думаю, ви здогадались. От, а вийшов навіть краще, ніж я хотів. Блін, концепт, угу. Ви, коротше, так стали, хлопці, що вам тут по вас не настріляєш. Добре. Давай. Як це він не приїхав, не затаранив мене? Блін, він мене вб'є? Ні. Влад засейвив. Руш, війна, руш. Ну, тут нормально такий бій був, порозвалював десяток трохи. Напевно, він там багато дав дамагу, плюс 6 фрагів. Думаю, да, тут, ну, майстра може взяти за цей бій. Плюс же ж настрілював по проджету 10 рівень. О, навіть. Тобі дали майстра, мені дали за цей бій. Кидаєш. А, 4-7, ну тобі точно дали, дав ти основний калібр, і що це? Ніколаса.